Успіх, про який мовчать. Можливо, ти це теж помічала. Ми часто бачимо проблеми і фокусуємось на них, а хороше сприймаємо як належне. І здається, що нічого не змінюється, що практики не працюють, а ми стоїмо на місці. Але ж ні, ми просто не фіксували свої маленькі перемоги, не смакували їх, не ділились і не множили. Але це наш ресурс, наше пальне, наше тепло, натхнення і сила життя. Більше року я вела таку традицію ділитись цими успіхами, і зараз в ретриті побачила, як це важливо запустити її знов. Отже, тепер раз на місяць під постом під назвою «Мої успіхи місяця» пиши три речі, за які ти можеш себе похвалити в минулому місяці, і три речі, які хочеш зробити в наступному. Тихо, щиро, без гонки. Пиши зі мною в коментарях або у своїх нотатках. Успіх не завжди кричить, але він живе в тобі.